Величезний проєкт народився з простого бажання пані Наталі зробити своїм родичам і друзям приємність, одягнути їх у традиційне вбрання Полтавщини та пофотографуватися. Наталя Свиридюк – заслужена майстриня народної творчості України. Приїхала до Кам'янця-Подільського з Полтави через війну. З собою взяла найдорожче – родинну збірку народного строю Полтавщини та колекцію вузлових ляльок. Фотохудожник Віктор Попіль і майстер фотопортрету Роман Уваров створили серію художніх світлин, на яких наші сучасниці предстали в образах гордих вільних козачок, а завдяки майстерності візажистки Варвари Акулової перетворилися на магічних мотанок-захисниць, мотанок-берегинь.
Сорочки, домоткані плахти, край. Ну, та це можна збожеволіти, коли це все вдягаєш на себе і ти вже йдеш по місту, як ніби ти перелетів десь 150 років назад.
До проєкту долучилися цілі мистецькі династії – Негода Бучковські та родина Лашків, а також київська художниця Анна Ненега, науковці Кам'янець-Подільського національного університету Огієнка та інші. Фотосесії, майстер-класи, круглі столи і просто творче спілкування вилилися у виставку «Сродні», яка відбувається у Кам'янець-Подільській галереї мистецтв. Подія приурочена до 300-річчя українського філософа Григорія Сковороди. Його теорія сродної праці близька учасникам проєкту. Виставка надзвичайно багатогранна, вражає великою кількістю мистецьких технік.
Це відродження моєї творчості, моєї творчої діяльності і відповідь на те, що митець повинен робити в час війни.
Цей проект означає, що ми не впали духом.
Це про українців, це про справжнє мистецтво і це про людей, які мають сили об'єднатися і створити справді неймовірне.
Це репетиція до більш вагомого проекту, як ми думаємо, тому що в нас в планах ще є один проект під назвою «Подолянка» до 40-річчя зі дня смерті Грена. І там теж митці, художники, фотографи будуть виставляти свою подолянку.
Весь світ знає про Україну, але знає зараз такої болючої тематики. А хочеться показати, які все ж таки гарні наші українці, які гарні у нас є пейзажі, яка багата і яка красива наша культура.
Це велике натхнення, це як один із засобів показати свою єдність з усією Україною.